Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Я закоханий, палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україно моя. Дай, Боже, іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, вогонь надії часто так не гас. Збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай в ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети, і вмить, і вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер і братів.